Всім привіт! Вітаю в Жісторе! Жіноче історичне ретро, цикл програм про видатних жінок в історії. Не так багато українців знають про те, що на певному історичному етапі Русь була монархією, і в нас були свої королі і королеви, корона і всі необхідні атрибути. Звичайно, нічого не стається без жінки. Сьогодні поговоримо про найпершу і найособливішу королеву-матір Древньої Руси, без сили духу котрої її славний син, можливо, і не став би монархом. Будемо розбиратися. Перегортаючи історичні сторінки України в їхньому хронологічному порядку, ми підійшли сьогодні до нашої славної доби, коли центр і сила Древньої Руси переміщаються з Києва на захід, до Галицько-Волинських земель. Так-так, саме туди, а не до Московії, як вкладали нам у пам'ять довгий час. Після смерти Володимира Мономаха його подальші нащадки не змогли поділити владу, і Русь слабшала від міжусобиць. Київ почав втрачати свою силу, люди мігрували, адже війна спустошує, і розвиток зупиняється. Кочівники зі степу теж не дрімали, і все це створювало ситуацію занепаду тієї минувшої могутності. Тим часом підносяться західні князівства, зокрема Галицьке та Волинське, адже вони вдало розташовані і їх не діставали нападники зі степу. Їхні міста стояли на важливих торгівельних шляхах. Території густо населені. На цих теренах великі поклади солі, яка була дуже важливою для всієї Європи. В князівствах правили нащадки Володимира Мономаха, Ярослава Мудрого, Володимира Великого. Вони керували, розвивали, ворогували, але зміцнювали ці території. У тисяча сто дев'яносто дев'ятому році волинський князь Роман Мстиславич об'єднав два князівства – Галицьке і Волинське, які мали між собою тісні і активні економічні зв'язки в єдиний політичний союз. Князь Роман утвердився і в Києві завдяки своєму авторитету. Кияни охоче визнали його своїм лідером. Отже, він став і великим князем київським. Мав тісні зв'язки з папою Римським, який хотів надати йому корону і титул короля Руси. А отже, Русь визнавалася б монархією. Але чого ж чи кого ж не вистачає в цій історії про славного князя Романа? Так, Мова піде про його і нашу окрему гордість, дружину Анну Єфросинію. Ця постать – яскравий приклад особистості, що впевнено йде до своєї цілі, її сила надихає. Кожного разу, коли цю жінку проганяли чи зачиняли перед нею двері, вона зі ще більшою впертістю гримала туди. Про Анну Єфросинію вкрай мало говорять, і дуже дарма. Мало про неї говорили і тогочасні літописці. Жінкам взагалі там виділялась дуже мінімальна роль і важливість їхніх персон. Проте без її діяльності не було б того чоловічого світу, який вона виборола для своїх дітей і їхніх нащадків, і про яких ми знаємо куди більше, ніж про цю видатну і неймовірну жінку. Походження Анни Єфросинії, як і її ім'я, оповите таємницями. Проте історики схиляються до версії її візантійського походження. Згідно з нею ми і будемо вести нашу розповідь. Анна Єфросинія – донька візантійського імператора Ісака другого Ангела та його першої дружини Ірини Палеолог. Юною дівчиною була видана заміж за руського князя Романа. Для Романа шлюб другий. Першу дружину Предславу він віддалив від себе і примусово відправив в монастир. Причини такого своєрідного розлучення точно не ясні, але це дуже в дусі того часу. Весілля з Анною Єфросиніною було вигідним політичним русько-візантійським союзом. Жінка народила двох синів – Данила, майбутнього короля, і Василька, славного волинського князя, вірного братового соратника. Княгиня Романова, як називає нам її літопис, займалась їхнім вихованням, поки чоловік активно брав участь у політичних баталіях. І жили б вони довго і щасливо, якби тисяча двісті п'ятого року великий князь Роман не загинув у воєнній сутичці при доволі загадкових обставинах. Отож, князь гине, у нього залишається двоє маленьких синів, Данилові на той час чотири, а Василькові два. Цілком очевидно, що зовсім малюки не можуть бути новими лідерами, і Анна Єфросинія стає їхнім регентом. Вона розуміє, що потрібно проявити всю мудрість, хитрість, силу духу і винахідливість, щоб не тільки втримати владу, а перш за все зберегти життя, втратити яке в ті часи було дуже легко, а в її обставинах і поготів. Тепер тільки вона може врятувати своїх дітей і їхній спадок. Княгиня старається, шукає союзників, укладає договори з Польщею, Угорщиною, Литвою. Проте місцеві бояри, тогочасні олігархи, не згодні. Їм не подобається розумна і сильна Анна Єфросинія з нащадками, яких вона точно виховає якнайкраще. Вони хотіли бачити очільником такого собі ручного князя, як формального лідера, а всіма справами і прийняттями важливих рішень займалися б самостійно.
Тому цей дружній боярський колектив не визнає влади княгині Романової і її синів. Бояри відігравали значну роль в політиці, адже це дуже багаті, впливові люди, які мали величезний вплив. І не в їх інтересах було підпускати до влади таку мудру і хитру особистість, та ще й жінку. Анна Єфросинія боролась, шукала допомоги, але розуміла, підтримка у неї поки дуже мала. На даний час княгиня слабка, в її оточенні мало кому можна довіряти, а небезпека повсюди. Настрої погіршуються, життя її дітей і її під загрозою. Інтуїція та й взагалі чітка оцінка ситуації навколо її не підвели. Відбувається палацовий переворот, і Анна з синами втікає до міста Володимира. Там у княжої сім'ї є більше підтримки. Проте у скорому часі і на Волині ситуація погіршується. І тут залишатися теж дуже небезпечно. Дітей потрібно рятувати, на них влаштували справжнє полювання. Данила врятував його вихователь Мирослав. Він зумів непомітно вивести хлопчика з міста, посадивши його перед собою на коня і укривши плащем. Молодшого Василька годувальниця таємно винесла з Володимира через пролом у мурі. Гадаю, ці хитрі плани не організувались без гострого розуму і винахідливості матері. Анна Єфросинія з дітьми втікає до Кракова. Там приймається надзвичайно складне для матері рішення. Данило має їхати до угорського короля на виховання. Княгиня з Васильком залишається у Польщі. Було важко, але Анна Єфросинія дивилась вперед і хотіла бачити сина не просто поруч, як свою дитину. Княгиня мусила зробити його великим князем, і для цього потрібно було бути дуже терплячою і мудрою. Анна прекрасно розуміла, що лише для неї ця мета найважливіша в житті, і чітко знала, що угорські і польські родичі хочуть зробити з хлопчиків е, пішок у власних великих політичних іграх. Проте мудра мати пильнувала вдень і вночі. Поки княжа сім'я жила у вигнанні і збиралась силами, на батьківщині, на галицько-волинських землях йшли свої політичні війни та боротьба. І в результаті, коли пристрасті стишилися, тисяча двісті десятого року самі галицькі бояри покликали на княжий стіл восьмирічного Данила. Проте, насправді, ніяка справедливість тут не перемогла. Вони хотіли правити на власний розсуд, а хлопчик був би тільки князем на папері. Не врахували змовники тільки одного, що до Галича також повернеться сувора Анна Єфросинія.
Данило на той час не жив з мамою уже понад п'ять років і, побачивши, не впізнав її. Він просто забув, як вона виглядає. Хлопчик зовсім не знав, хто ця пані. Серце Анни Єфросинії краялось, але жінка йшла до своєї мети, її діти мають повернути батькову спадщину, і ніхто її в цьому не зупинить. Навіть розлука з сином, яка стирає її з його дитячої пам'яті. Проте у бояр думка теж не змінилася, і в скорому часі вони вимагають прогнати Анну Єфросинію, бачачи в ній для себе ще більш реальну небезпеку, ніж раніше. Вона не має вибору і змушена скоритись обставинам. Цю щемливу сцену зафіксовано в літописі. Данило провів з мамою уже достатньо прекрасних днів, впізнавав її, вже радів, що вони знову разом і точно нікуди не хотів її відпускати. Йому було лише вісім, і коли бояри таки прогнали княгиню, він розплакався. Хлопчик ще зовсім не усвідомлював всієї важливості політичних ігор, що велися навколо нього. Він бажав звичайних дитячих земних ігор з мамою у саду. Анна Єфросинія довго втішала сина. Данило просив поїхати разом з нею, проте його таки вмовили не плакати і залишитися в Галичі. Сама княгиня Романова поїхала. Всі її думки були націлені на боротьбу. Потрібно діяти. Княгиня просить свого родича, угорського короля Андраша другого, про допомогу, адже її малолітній син один в маніпуляціях бояр, які фактично від його імені і правлять. Андраш допомагає Анні Єфросинії повернутися. Але в скорому часі, у тисяча двісті дванадцятому році, в результаті боярських бунтів, Анну таки проганяють і вже разом з Данилом. Ця смілива жінка, знову зібравши сили своїх родичів, свої власні, продовжила боротьбу і помсту. Практично все своє молоде життя княгиня поклала на політичну війну. У тисяча двісті п'ятнадцятому році за підтримки краківського князя Лешка Першого Білого Данило став князем у Володимирі на Волині. На кінець Романовичі завдяки непереможній енергії своєї матері отримали свої землі. Зовсім невеличкі, але з цієї маленької частки батькової спадщини княжа, княжа сім'я почала самостійну політику і продовжила боротьбу за інші свої законні землі. У тисяча двісті дев'ятнадцятому році Данило уклав шлюб з донькою київського князя Мстислава Удатного, представника іншої династичної гілки, яка теж мала усі права на Галицько-Волинські землі. Тепер Данило мав ще більше можливостей повернути собі свої володіння. І ця хитра ідея зі шлюбом навряд чи зародилась без гострого розуму княгині Анни Єфросинії.
Боротьба тривала, вона була запеклою і довгою. Щоб отримати усі батькові землі, Данилу та Васильку знадобилось близько сорока років. В цьому протистоянні щитом і мозком довгий час була їхня велична мама. Вона не тільки зберегла життя синам, а й зробила їх могутніми лідерами Руси. Коли Данило досяг повноліття, бояри знову почали вимагати відсторонення Анни від державних справ. Ця мудра жінка увесь час їх дратувала, а її розум і сила лякали. Але дійсно, син був уже дорослим, законних причин бути регентом не знаходилось. Та й сам Данило, достойний син своєї матері, міг вже подбати про себе. Анна Єфросинія йде в монастир. Проте вона ніколи не припиняла підтримувати синів і на все життя залишалась найважливішим і найпершим радником для Данила, який у тисяча двісті тридцять восьмому році вже остаточно повернув собі усі батькові володіння. Тим часом ми наближаємось до славетної сторінки нашої історії, яку в радянські часи швиденько перегортали або ж взагалі ігнорували. Адже Русь, наша прадержава, в цей час стає монархією з королем, короною і всіма необхідними атрибутами. До прикладу, Московія стала царством лише тисяча п'ятсот сорок сьомого року, і то тому, що Іван Грозний сам вирішив назвати себе правителем всія Русі. А до того часу Європа майже триста років комунікувала з королівством Русь, яка не мала жодного стосунку до московських земель. Папа Римський пропонував корону ще батькові Данила Роману, але той не встиг її прийняти. І тепер він пропонує це його достойному нащадку. Князь вагається, декілька разів відмовляється, але пропозиція приходить втретє, і Данило знає, хто дасть йому правильну пораду. Князь Романович скликає державну раду, на яку запрошує свою матір. Анна Єфросинія впевнено радить сину прийняти корону, і вже сьомого жовтня тисяча двісті п'ятдесят третього року відбувається урочиста коронація нашого першого короля Данила. Ця вінценосна порада була кульмінаційною і останньою. Більше інформації про цю жінку надзвичайного духу немає. Літопис її більше не згадує. На даному історичному етапі варто зупинитись, а саме тоді, коли Данило стає королем. В багатьох історичних джерелах ми знаємо його як Данила Галицького, але називаючи його таким чином, ми підігруємо радянській пропаганді, адже акцентуємо увагу на обмеженості і регіональності його особистості, а масштаб цієї постаті зовсім інший. Данило був королем, королем Руси, а не князем одного з багатьох князівств. Радянський Союз ні в якому разі не хотів демонструвати величі короля Данила і монархічності самої Руси. Тому обов'язково, згадуючи Данила, Називайте його лише королем, ким він був і ніяким не Данилом Галицьким. Анна Єфросинія прожила довге життя, понад сто років. А вдовівши молодою, залишившись зовсім одна, жінка не розгубилась. В шаленій боротьбі вона виховала достойних синів, справжніх лицарів і патріотів. Навчила своїх дітей любити, довіряти і бути опорою один для одного. Стосунки цих двох братів воістину унікальні. Для тих часів і взагалі вони ніколи не ворогували, не конкурували, а навпаки були однією командою. Василько завжди усіляко сприяв політичним справам Данила, оберігав його та підтримував. Такими їх виховала мама. Навіть будучи в монастирі, Анна Єфросинія не переставала брати участі в політичному житті. Це була видатна постать в нашій історії, яка по праву стоїть на одній сходинці разом з великою княгинею Ольгою. Ця надзвичайної сили жінка воістину королева мати. А ми рухаємося далі історичними епохами і вже в наступних випусках Жісторе поговоримо про видатних жінок доби інкорпорації Руси в литовсько-польську добу. Але перед тим, як відкрити нову історичну сторінку, підсумуємо епоху Древньої Руси. Поговоримо про те, як жили древні русинки, наші з вами пращурки, не княгині і королеви, а звичайні середньостатистичні жінки, як виходили заміж, навчались, народжували, готували їсти і доглядали за собою. Давні, давні наші предкині. Побачимось!